Отже, друзі, придбано CUKTECH PawerBank на п'ятдесят п'ять ват в магазині АЛЛО. З вашого свого досвіду вже покористувався ним. Скажу, що це просто топчик. Топчик за свої гроші. Е, даний PawerBank має от такий додатковий кабель вбудований, який використовується як додатковий захват, щоб собі переносити, але це не рекомендую так особливо користуватися для довшої служби самого кабелю вихідного. От, PawerBank підтримує майже всі протоколи заряду. Що я бачив на деяких оглядах китайських блогерів. PawerBank розбирали, в ньому стоїть металева пластина на радіатор, як радіатор охолодження контролера заряду, що продовжить його службу набагато більше. Також сам контролер, в принципі, на шістдесят ват розрахований, але видає п'ятдесят п'ять, тобто ми маємо якийсь мінімальний запас. Так, PawerBank має дисплей для о, визначення заряду самого девайсу. От. Дуже крута штука, чесно кажучи. Він важчий на сто грам, ніж звичайні такі самі на двадцять тисяч міліампер, там на двадцять два з половиною вати, наприклад, вихідної напруги. Так, е, потужності, вибачте. Але також він, от, е, що прекрасно, він має сорок п'ять ват прийому заряду, тобто ви його від півтори до двох годин без, можете зарядити без проблем, маючи відповідне зарядне, зарядний пристрій. От, комплектація сама мінімальна, звичайно, що там коробочка, упаковочка і інструкція, якою мало хто користується. Дуже просто, елементарно, чітко. Рекомендую.